Так що це говорить? Про те, що ти при допомозі того, що ти почав гратися з іграшкою, ти оживляєш іграшку, і собаці стає з тобою цікаво. Собачка починає ловити те, що ти від неї хочеш забрати. Вона буде хвать, зубами кусати іграшку, ти будеш тягнути до себе, а вона до себе. І у вас вийде ігра. Для того, щоб твоя собачка стала сміливішою, їй стало цікаво з тобою, тоді їй піддавайся. Ти ж хочеш, щоб твоя собачка сміливою була, могла перемогти когось? От коли вона хватнула, піймала, не піщалку, а піймала щось друге, <laughs> другу сторону, там, де не пищить. Потягнула вона до себе, відпусти, дай їй.
Вона ж маленька, вона хоче забрати, розумієш?
Вона хоче сильною бути, а ти ж хочеш, щоб ти була сильна, впевнена собачка?
А не боялася.
Мама, а знаєш, як я знаю, граюся Тимуром?
Як?
Кидаю спочатку, потім забираю і знов кидаю.
Ну.
Все правильно. Але для собачки можна мати дві іграшки. Знаєш, чому дві іграшки? Одну вона ту іграшку забрала, побігла від тебе. І що собачка хоче? Щоб,
Другу ігру.
Щоб ти в неї забирав.
щоб ти забрав собаку. Все правильно мама каже. Щоб ти іграшку забрав собачки. І собачка починає від тебе втікати з іграшкою.
Лапав її доганяв.
Ти починаєш бігати. Хочеш включитися в собачу ігру, ту, яку пропонує собачка, тоді бігай, старайся забрати. Тоді собачка буде від тебе ховатися по всій хаті і тікати від тебе.
Чекати.
Ну коли ти бачиш, що не можеш вже забрати в неї, хочеш переключити, щоб собачка включилася вже в твою ігру, тоді що робиш? Береш іншу ігрушку, відтягуєш, десь звідкись, і скажеш собаці, во, а вона тримаючи ту ігрушку, граючи з тою ігрушкою, щоб ти в неї забирав. Ти їй покажеш, в мене оця є. І починаєш оцю оживляти знов. І що собачка, думаєш, зробить?
Забере знов.
А цю іграшку вона з собою буде носити, чи вкине, чи побіжить за другою іграшкою?
Кине.
Кине, правильно. Собачка ту іграшку відпустить, бо ти з нею вже не граєшся, не хочеш забрати. А вона побачить, що ти граєшся сам чимось другим. Вона тоді лише, бо їй стане вже ця іграшка не цікава. Вона ж то хоче з тобою гратися. І вона тоді ту залишить і побіжить гратися, знову в тебе забирати цю. Ти знов доб'єшся того, що собачка хватне зубки, потягне, оцей мене вона тягне, може її зразу відпустити, може потім відпустити. Як потягнула, відпусти, вона втікати, а ти береш ту іграшку. Піднімаєш, яку вона перед тим кинула. І вона, але даєш можливість, щоб вона з цієї іграшки трошки побігла. Зразу не показуєш іншу іграшку. Тобто робиш, що, мов, хочеш забрати знову цю іграшку, щоб їй стало цікаво.
Бачиш? А мучити її і дразнити не треба, тому що це, бач, ну, бач, це не тільки я говорю, дядя теж говорить.
Бо собачка, коли вона маленька, вона маленька. Собачка потім підростає, і вона дійсно потім кусає все рве підряд. Ти йдеш в школу чисто, ну, допустимо, в штанішках не порваних, тільки до дверей собачка доганяє тебе, твоя же собачка, і граючись з тобою, хватне за штанку, і ти вже в школу не зможеш піти чи в садочок.
<laughs> Починаю тебе. Так.
Вже штанішки будуть порвані. А ти не хочеш, щоб тебе були порвані штанішки? Правильно, дівчата то сміятися будуть.
Ну. Краще, щоб собачка була гарна, розумна, спокійна, розумієш, тоді тобі буде цікаво з нею грати, тому що ти будеш з нею гратися, вона з тобою буде гратися.
А гратися тільки треба при допомозі іграшок. Береш, щоб не, можна вірьовочку прив'язати, щоб не наклонятися. Прив'язав до вірьовочку, ниточку чи щось таке. І стоїш і собі, а воно бігає навколо тебе.
Розумієш?
Пригає.
Так.
І пригає, і бігає. Вона буде тобі казитися вверх ногами перевертати всю хату. Ну, тут же ти, Вадим, дивися, якщо ти не хочеш, щоб твоя собачка, ну, гризла, допустим, там твої іграшки, твої вже, там, книжечку твою, чи ноги твої, щоб не гризла, тоді її забороняєш. Чи ж?
Шкарпетки твої, щоб не тягала.
То твоє вона тягне.
І мої, і твої, і всіх тягають.
І тати.
Так.
Так, ну, собачки люблять це робити, тому що, не знаю, там виділяється великий піт, взагалі запах наш людський, і чомусь вони до шкарпеток саме більше собаки лізуть.
Та, мають там прихильність, так.
Так, це нормальне явище в собак. Ну, для того теж треба дивитися, якщо собачка, от лежить шкарпетка, собачка біжить. Ми знаємо, що вона зараз возьме ту шкарпетку, тому що кожен день, дивлячись за поведінкою собачки, ми знаємо, що вона за що може зробити. Коли вона біжить, ми вже отут кажемо «фу» і дивимося. Але вже ми підходимо ближче, щоб бути готовим. Що тільки в цей момент, як собачка возьме шкарпетку, в цей момент, як вона бере тільки шкарпетку, йде по попі, хлоп, і сразу руку ми забрали. Вона в цей момент не возьме, перелякається, гляне, де ми є. Хто це вдарив? Ну, по попі б'ємо. Не так, щоб дати тако, фух, і собачка аж полетіла отак.
Легенько, просто толчок, щоб вона збити її,
Удар має бути, вроді би легенький, але має бути такий, щоб чуть-чуть собака відчула, що є, не, не дотронутись до собачки, а все-таки хлопнути по, соба-, по попі.
щоб прилягло.
Якщо вже удар получився легенький настільки, що собачка, м, я сино їм шкарпетку. Тоді кажемо фу голосніше. Тобто не кричимо там фу, щоб всі сусіди чули, да? І тато чув на кухні, чи мама, да? Каже спокійно фу. Тобто перший раз ми кажемо спокійно фу, легенький, хлоп. Вона продовжує. Глянула, ага, нема руки, нічого нема. І знову розвернулася, хоче взяти. Тоді ми говоримо голосніше фу. І робимо хлопок оба сильніше чуть. Ну не так, щоб воно отак аж полетіло. Но хлопок сильніший. І сразу знову ж ручку забрали. Вона тільки глянула, де ми є. Ми в цей момент що Вадим маємо сказати собаці? Бо вона глянула, де ми є, хто вдарив. Але ж не знає, що робити. І що, що ми маємо їй сказати, що робити далі, правильно? Ми її попередили десь, вона підходить брати. Ми їй тут кажемо фу, вона підійшла, о, тільки брати, вона пом. Вона, оба, що трапилось? Хто? Ми їй кажемо, гуляй.
А вона, не знаючи, що таке гуляй, вона розвертається і знову хоче взяти. Ми піднімаємо голос сильніше. Фу, хлоп, і знову руку забрала. Вона що? Ми кажемо, гуляй. Вона тоді, боячись знову трогати, бо знає, що знову щось буде. Вона пішла, ми їй кажемо, молодець, гуляй.
Ти.
Те саме стосується наших ніг. Підійшла, хоче нас за ногу вкусити. Ми знаємо, що вона зараз може вкусити. Ми, от вона підбігає, ми кажемо їй фу, а самі дивимося. Не тоді, коли вона вже кусає, вже пізно казати фу. Хоча теж можна казати, але тоді вже треба терпіти. Сказав фу, вона кусає, терпи. А через дві секунди тільки хлоп. Бо якщо вона кусає, ти боліше, і ти одразу фу разом з фу по попі. Ти собаку тоді не свою не вчиш, а її бої... просто подавлюєш. Вона почне тебе боятися. Бо фу потрібно для того, щоб собачку попередити тільки, а потім покарати.
Що вона не кусала.
Так, ми фу попереджуємо. А покарання йде вже після того, якщо собака продовжує робити. Тобто через дві секунди покараємо, кара, покараємо чим собачку? Тим, що ми її по попі хлоп, оце ми її покарали. За те, що вона після фу не зупинила свою дію. І нам потрібно дати собаці зупинити свою небажану дію. І поступово тобі собачка почне розказувати. Ти підбіжить, вона тебе тільки почне кусати, ти їй скажеш фу, вона сразу відпустить.
Бо вона буде знати, що після цього, як вона, як ти сказав фу, ти, ну, в неї буде хтось її вдарить, розумієш? І тому вона перестане.
Але вдарити це не, але вдарити це не означає ногою.
Так. Так.
Не копнути
Я знаю, тільки рукою по попі.
по попі, але будь уважний, саме дуже важливо, що, Вадим? Аби собачка не бачила, хто по попі б'є.
Бо якщо побачить, скаже, е, буде гавкала.
Буде гавкати на тебе правильно. А чому гавкати на свого друга? Ти ж собачці друг і ти, вона тобі друг, да? Ви ж друзі, да? Собачка. Ми ж кажемо, що собачка друг, друг людини, да.
Людина.
Так дивись, от є другий епізод. От собачка підбігає. Ми їй кажемо фу, вона вже хотіла брати, тобто вона тут біжить, ми кажемо фу, вона підбігла до носочків, хоче вроді би взяти, але почувши фу, вона тут зупинилася, і ми ще не встигли по попі дати. По-перше, вона не взяла. Вона розвернулася, подивитися, хто ж, ну, бо спочатку вона не буде розвертатися. Потім, почувши фу, вона буде дивитися, хто може по попі їй вдарити. То що ми тоді їй кажемо, якщо вона зупинила, не взяла носочок і розвернулася до нас, ми що їй кажемо? Гуляй.
Гуляй.
Так. Якщо вона пішла гуляти, молодець. Якщо ж вона розвертається, не зрозумівши, що ми від неї хочемо, і рішає, знову рішає робити те, що ми не хочемо, і знову хоче взяти носочок, ми їй знову кажемо фу, робимо голосніше. І якщо вона не розвернулася, а вз-, хоче взяти, тоді по попі йде, через секунди дві дам хлоп.
Вона, о, що таке? Знову гуляй. Вона пішла гуляти, молодець. Якщо і втретє вона лізе, фу, ще голосніше. Але вона по-любому тоді вже розвернеться, подивиться, хто ж її хлопає по попі. Як тільки вона розвернулася, гуляй. По попі не робиш, щоб вона не бачила.
Все нормально.
Можна що ж зробити, коли вона бере, так, сказавши фу, можна її ногою, не обов'язково наклонятися рукою бити, можна ногою підсікти лапки задні. Фу, тут кажемо фу, вона підійшла. Тільки брати. В цей момент, іменно коли вона робить те, що нам не потрібно, ми її брум, вона бах, впала. Ну, задні лапки підсікти. Ну, більшість вони падають. Не копнути, а підсікти. Копнути це так, коп, бух. А підсікти то оп.
Так як дядя робив, як вона до вазоночка лізла. Бачу, він їй таку підножку зробив, і вона...
Рукою я її підсік, бо я теж в такому положенні був. Якщо я би стояв, я ногою її підсік. Я підсікаю, а тут слизько і легко підсікти собачку.
Вона падає.
Бо на коврику трошки
М'ягче.
акуратніше треба. Не, да, вона міцно стоїть, якщо збоку дивись робити, то якщо вона міцно стоїть, то і високо брати, то можна травмувати лапку.
Вона більше має зацепку ногтиками. Можна вдарити ножку по травму, так.
Тоді робиться що? Не збоку, а рука запихається між під животик, і з-під животика толкаються лапки назад. Забираються, щоб вона гепнулася. Так лапки ти не травмуєш. Якщо збоку на такому твердому, то можна травмувати лапки.
Так. Ще знаєте, яке питання? Ще от, ну, зараз ми так всі вдома, там, бо малий був хворий, там ще щось. Ну, але ж потім її треба буде залишати вдома, знаєте. Треба якось це так зробити, щоб ми от вчора пішли в гості, ну, тут на, на поверсі. Ну, до цього часу ми її там на десять хвилин лишали в магазин. Ми так стараємося зараз, ну, щоб її ненадовго його лишати, а так, ну, там, на десять хвилин, там, ну, все одно він повинен привикнути до того, знаєте.
Угу. Да, це обов'язково потрібно.
Так, ну, ми от ввечері, перший раз ми виходили за магазин вечором, ми йому включили світло ніби в хаті, там тут закрили в кімнатах, щоб він там тут же не почав працювати, а так лишили на кухні, так що він там не може нічого там такого, знаєте, ну, нам нашкодити. От, ми пішли в магазин, і він прийшли, він скавулів, ми плакав, і цей. Ми прийшли, він там зрадів, все нормально. Вчора ми теж пішли в гості. Він лишився нормально, не плакав, десь, може, перших п'ятнадцять-двадцять хвилин не плакав.
Гавкав.
Потім ми пішли в гості, там чоловік виходив на коридор, там на перекур, чув, що все тихо. Потім вже почав скавуліти, плакати. Він прийшов, його забрав. Ну, вже до нас, знаєте. Думаю, як там правильно щось треба. Чи так все воно помаленьку, просто спокійно перейде собі, да, в той стан, що він привикне.
На жаль, По-перше, то, що ви робите, йдете на якийсь короткий термін, потім вертаєтеся, це дуже добре.
Так.
Собака буде до цього привикати, поступово привикне. От. Ну, так як воно маленьке, два місяці тільки песику, да, воно буде шокуватися, що воно само лишилося і не від, в закритому якомусь приміщенні, до якого вона ще не привикла, що це її територія, мало що це її територія, що тут, що тут безпечно і що вас дуже довго не буде, ви все рівно появитесь.
Воно щось все одно буде плакати.
Тобто, коли вона сама лишається в якомусь приміщенні, для неї це страх. Вона не знає, куди дітися, вона шукає людину підтримки людської, щоб бути не, сам, не самі. Бо якщо був би ще один песик або кіт, тобто якась живність, то вона, собака би з цією твариною спілкувалася, вона б переносила б це спокійніше.
Ще.
Правда, хата буде перевернута. Песик сам цей теж може хату перевернути.
Так.
Тут є один і...
Почекай.
Хочу ще сказати.
Ну, давай.
Як, як зі мною, то він не гавкає ще й не, не плаче.
Так, він як лишається з Вадімчиком, то він не плаче, бо він знає, що є ти збоку, йому не страшно.
Ти.
Так.
Все правильно. От чому, коли нікого в хаті нема, ну буває, Вадим, згадай себе. Якщо ти був маленький, ще менший, да? Пішла мама з татом з дому, а ти сам лишався, тобі ж страшно було. Так і собаці, воно страшно, коли вона лишається.
А ми його теж лишали спочатку на десять хвилин, мама вибігла в магазин туди назад. Так само привикаєш.
Бо все правильно, так песик поступово до цього привикне. Но тут дуже важлива ще одна річ. До цього собака поступово буде привикатися однозначно. Але собака, коли лишається сама, без контролю, вона починає нервуватися. І не то, що там дехто каже, навмисно починає щось нищити. Вона просто нервуючись, не знає, куди себе діти, починає гризти все підряд. Плюс ще в щенків ростуть зуби, болісно, і вони теж в зв'язку з тим починають, що попало гризти. Крім того, вони вивчають навколишній світ при допомозі того, що вони беруть на смак все. Тобто вони піднімають з землі все, що можна, і пробують на зуб різні предмети.
Мгм.
Це треба враховувати, і для цього бажано, коли лишається песик, то лишати його в такому приміщенні, де він не міг би нам зробити збитків.
Мгм.
Тобто не лишати біля нього вазончиків, які він погризе по-любому.
Так, і позабирати все таке, щоб як від малої дитини, щоб воно не собі не...
Так, зу... Зу... Все правильно. Не ковтн...
Щоб його не спокушало і не...
Все правильно, малі ж діти теж все вивчали.
Так.
Ми ж забуваємо за це, але малі діти, як самі лишаються, вони все підряд беруть до рота.
Так.
Повзуть, кругом залазять.
Значить, забираємо все, що мішає, все, що лишнє, і лишаємо тільки це.
Все вірно. Це потрібно все забирати, аби потім, коли ви вернетесь, не було вам поводу собаку за щось наказувати. Тому що, якщо ви щось лишите і підете, ви, вернувшись, можете застати, що вона вам капці з'їсть, взуття, чи ну, щось погризе.
Так, розчаруватися.
І по-любому ми, люди, не витримуємо, тому що ми, ми втрачаємо щось, майно якесь, ми наказуємо собаку.
Жалко.
Потім ми кажемо, ні, ми її не наказували, ну більше наказуємо, беремо її за шкірку, ведемо до того, що вона з'їла, або беремо той предмет, що вона поїла, її перед носом, або б'ємо навіть собачку тим предметом. Аби цього не було, бажано
Хочеш гладити? Хочеш взяти собі на ручки?
Давай, може, сюди, якщо що, забери ту собачку сюди, щоб ми бачили, за кого ми взагалі то говоримо, о, хай вона на тебе буде. О. І поступово тоді собачка, по-перше, не буде... А, крім того, коли ви з нею тут, ви їй повинні пояснювати от через фу, що можна робити, що не можна робити. Оце, що вона тільки починає гризти, фу, цього не роби, по попі. Щось вона друге хоче робити, фу, там до вазончика, того не можна робити. Тобто при допомозі оцієї заборони і хлопків по попі чи підсічки ногами, ви поступово собаці поясните, як, що можна, ну, як правильно себе вести в хаті, що можна трогати, що не можна трогати.
Він би лишній раз задумався над тим, чи йому варто лізти в той вазонок, чи
Ви, ви,
Не
краще залишити.
таки, так, ви таким шляхом поясните собаці, як треба себе вести.
варто. І я.
І там, знаєте, от як себе поводити, там, як прийш... ну, бо так практично там люди часто приходять додому, знаєте, чужі. От як себе поводити, знаєте, от там, чи краще його там прийшли, там все, там він обнюхав, все нормально, там його закрити, чи краще там.
Зі мною.
Не зрозуміло. Ну дивіться, якщо б у вас була собака службова, яка мала би в майбутньому охороняти приміщення, в таких випадках бажано собаку ізолювати від посторонніх людей.
Ну, ну, так. Так.
Це стосується не, не, ну, я би сказати, не тільки такого квартири п'ятиэтажки, там, дев'ятиэтажки, а й приватних секторів. Ізольовуються собаки. Для чого? Аби собака не привикала, що в даному приміщенні знаходиться постороння людина, до посторонніх людей. Якщо ж, допустимо, собачка отакого типу, що не, не буде охороняти, але є річ, що вона все рівно при появі посторонніх людей, вона і появляється недовіра до людини, яка входить.
Маленька, що вона не може захистити, так.
Так як я от сьогодні перший прийшов, вона почала на мене гавкати.
Так.
Вона не знає, що я себе представляю, але для неї це небезпека, що я посторонній прийшов. Собачка, з однієї сторони, ну, по-перше, ви можете дозволити цій собаці, так як вона не охорона, щоб вона дивилася на людину, але в той момент, коли людина заходить, старається собачку переключити на щось друге, щоб вона привикла, що людина постороння заходить, і для неї загрози не буде.
Угу.
Іначе відбудеться у вас що? В майбутньому. Якщо десь звук, ще щось таке, чи то вдень, чи то вночі, серед ночі, ваш песик буде гавкати серед ночі, заводити з таким, що і ви спати не будете, і сусіди будуть на вас сваритися.
І сусіди будуть.
Тобто, щоб собака ваша поступово заспокоїлась до всіх різних речей і менше гавкала, старається, коли люди заходять, зразу ж переключати при допомозі іграшки комусь собачку на себе, аби собака якнайшвидше перестала гавкати. В той же час ті люди, які приходять, не давайте їм, не дозволяйте гладити собачку.
Угу.
Для чого це? Бо одні кажуть, ну хай погладить, бо собачка стане тоді більш адекватнішою до людей, спокійнішою.
Так, привикне там.
Но є річ, тут вироблюється в собак інша річ. Якщо посторонні люди починають гладити собачку, собачка починає до того швидко привикати і починає бігати від людини до людини, аби її погладили або щось їй дали.
Мгм.
В той же час не можна, як дехто каже, от я дам їсти, щоб вона не брала, до мене не підбігала, буду давати їсти. Якщо тільки захоче брати їжу, я їй по морді дам, вона не буде брати. Чи щипну за морду, за носика, ще щось, вона мене не буде брати. Це теж не бажано, тому що що відбувається?
Ну, ми так стараємося стола зараз не годувати, тільки суто там от то, що там.
Це не відноситься до столу.
Ясно.
Це зовсім інші речі. Я маю в виду, якщо хтось посторонній дає їсти, після того наносить собаці, чи щипає за носа, посторонній маю в виду, чи б'є по морді, чи щипає, собаки роблять це рефлекс.
Ага.
Що якщо людина прийшла, вона може це зробити. Якщо людина руку протягнула в сторону собачки чи до сторону господаря, собака біля господаря більше скрутиться, це та рука може її вдарити чи щипнути. І собачки починають психувати, починають облаювати посторонніх людей. Тобто знов облаювання, яке стримати дуже важко.
Мгм.
Тобто це появиться собаки недовіра до людей. Відносно дачі їжі, коли ви їсте за столом, ви рішаєте, чи давати в цей момент, як ви їсте, чи давати перед тим, як ви сідаєте їсти, чи давати після того, як ви їсте, поїли. Тобто тут дехто каже, ну, часто я сталкиваюся з таким, в інтернеті пишуть і розказують, що собаці потрібно їсти давати після того, як ми поїмо, а вже ж тоді дати собаці їсти.
Мені здається, наоборот, треба краще дати спочатку собаці їсти, вона поїсть, тоді буде, може, сита і не буде хотіти їсти.
Ну тоді вони підрозумівають таку думку, що ми вожаки, ми лідери стаї, і собака, якщо ми вожаки, вона повинна їсти після вожаків останньою, після нас.
Угу.
І тому кажуть, давати потрібно її собаці їсти вже після того, як ми поїмо. Це в корні неправильно, тому що, ще раз повторюся, ми для собак не вожаки, ми їх приручаємо. А якщо ми їх приручаємо, то, а плюс ми спілкуємося командами, то що відбувається? Якщо ми їмо, собака більшість що роблять? Вони завжди, як люба істота, ну, будучи в Китаї, я не знаючи китайської мови, якщо я їсти хочу, ну я не знаю, як китайцю пояснити, що я їсти хочу, а якщо китаєць з'їсть, я дивлюся само собою, може мені щось перепаде з того, що він їсть.
Та я дивлюся. Так.
Те саме дитина маленька, коли батьки їдять, дитина крутиться, теж хоче зі столу щось взяти.
Ну, я не знаю, знаєте, це так, мені здається, що це таке, є така, знаєте, приказка. Ем, там в арабських странах, знаєте, хто має перший, ну так колись говорили, знаєте, хто має перший їсти? Мужчини, бо вони не мають терпіння, потім тварини, а потім жінки, бо вони все витримують, знаєте, а по-правильному має бути тварини, бо вони тварини, і ми за них піклуємося. Потім жінки, бо, бо це вони жінки, а потім чоловіки, бо ми маємо терпіння. Ну, от це така є приказка, знаєте, ніби от. То мені здається, що це тварина, вона, ну, вона не може розуміти, ну як, е, Ну, правильно, якби там вона була в стаї, це би був там в них там якийсь там патріархат, чи що там в них би було.
Ну, Лілю, якраз все правильно, бо взагалі...
Правильно? Ну ми ж їм не можемо там гарчати, кусати і так далі.
Все правильно, ми ж не вовки. Ми, не, ми з ними не...
Ну я, наприклад, склоняюся до такої думки, що краще я дам собаці їсти, вона поїсть, вона буде сита, і потім ми собі сідаємо спокійно їсти, вона собі просто грається, там подивилася, але вона вже не має бажання, ну, тако, ну як, вона має завжди бажання їсти, але ну, вона вже принаймні сита, вона не голодна, правильно, її ці запахи не так збуджують, якби вона її збудила, якби вона була голодна взагалі. Ну, так мені здається.
В загальному люди, все правильно сказала. По-перше, собака сама не може сказати, я їсти хочу.
Та, вона може цілий день мовчати і не дасиш, вона не буде їла.
Все, все правильно.
Нема в хаті запаху, і де ходило, розумієте?
Так, ходити біля нас, надіючись, що ми все-таки догадаємося дати собаці їсти.
Так.
Ну є річ, от, допустимо, в мене в сім'ї, ми коли зранку встаємо, то в першу чергу що? Собакам піти дати їсти, а потім ми сядемо їсти. Хоча вони, так, обходжуємо тварин, корову, бика, ну свиню.
Ну, то як всім тваринам. Кроликів, курок, всім даємо їсти, а потім вже там де господар їсти.
Так, всім даємо їсти, а потім самі сідаємо, тому що розуміємо, що тварини самі не скажуть, що їсти хочуть.
Ну.
Це стосується тепер відносно собаки. Ну, можна дати сразу їсти і потім сісти самому їсти, що собака вже поїла.
Так.
Але є проста річ. Незалежно, що собака сразу з'їла, чи після нас з'їсть, ну потім з'їсть після нас, чи в процесі того, як ми їмо, щось почнемо щось давати. Бо всі, ну тут є проста така ще річ, як би то пояснити. Якщо собачка, от ми починаємо їсти. Собаки всі, коли їдять, допустимо, що ми дали собаці зранку їсти, вона вже поїла, і ми сіли їсти. Незалежно, що собака перед тим їла, не їла, вона побачить, що ми їмо, вони всі тягнуться до, до людей. Одні собачки сидять, тупо дивляться, як ми їмо, нам в очі заглядають, чекають, і в них слюнки течуть, чекають, щоб ми їй щось дали. Інші собачки випригують, на, шкрябаються, да, вилазять на наші ноги, привер...
Шкрабаються, беруть.
ну, вони різними шляхами привертають до себе увагу, аби ми звернули на них увагу і дали знову ж їм щось їсти. Інші лають.
Hello? Hello? Hi, this is Jack. Jack, what the heck? I told you, get the hell out of here, man. Who are you? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh, woman, oh, woman, oh, you treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go. That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Well, baby, listen, baby, don't you treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday. I don't care if you do, 'cause it's understood. You got no money and you ain't no good. Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go. Let's go! Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. One, two, three. Now, baby, oh, baby, don't you treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday. I guess if you say so, I'm gonna get my things and go.
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
What you say? Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
Get out of here,
Don't you come back no more.
I don't want to see that face again.
Come back no more. Don't you come back no more. Hit the road, Jack. Hit the road, Jack.